Вітаю! Сьогодні урок біології з курсу 8 клас. Тема «Перша допомога при кровотечах, серцево-судинні захворювання та їх профілактика». І це є останній урок теми «Транспорт речовин». Давайте починати з вами саме з кровотечі, яка вона буває, як можна надати першу допомогу при різних типах кровотечі. Взагалі, вчасне припинення кровотечі рятує життя людини. Їх можна поділити на три групи – це артеріальна кровотеча, венозна кровотеча та капілярна. Саме з нас можна зрозуміти, що під час таких кровотеч вражає або артерія, або вена, або капіляри. Стосовно артеріальної кровотечі, кров має яскраво-червоний колір і витікає швидко. Часто це відбувається, коли кров пульсує. Подивіться, будь ласка, як виглядає саме артеріальна кровотеча, тобто це має вигляд, що кров якби виливається фонтаном. Венозна кров, вона темного забарвлення, витікає повільно, але дуже широким струменем. Подивіться теж на зображення. Ми бачимо, що вже фонтана такого немає, як в прикладі артеріальної, але вона стрімко витікає. Капілярна кровотеча, вона не така інтенсивна, як попередні, і часто припиняється самостійно. Тобто, коли ми з вами поранили пальчик, поріз якийсь у нас утворився, це є приклад капілярної кровотечі, і також прикладом капілярної кровотечі є кров із носа. Зараз ми з вами розглянемо, які дії треба саме робити при наданні перших допомог. Якщо ми говоримо про артеріальну кровотечу, да, коли це ярко-червоного кольору кров, і вона пульсує, як фонтан виливається із рани, треба накласти джгут вище від місця крововиливу. Це зупинить кровотечу. Подивіться, будь ласка, наприклад, якщо кров, да, саме артеріальна кровотеча, джгут накладається вище, тим самим не даючи їй виходити із рани. Джгут не можна накладати на голе тіло, треба підкласти якусь тканину. Необхідно прикріпити записку, і це дуже обов'язково, на ній вказати точний час накладання джгута. Тобто, для чого це робиться? Тому що раз на годину треба послаблювати джгут для того, щоб не залишити тканини тіла без доступу крові, тому що може початися омертвіння клітин.
При венозній кровотечі треба накласти джгут, але вже нижче місця крововиливу, бо венами кров рухається вгору до серця. Тобто, коли ми саме знизу будемо з вами накладати джгут, то це припинить кровотечу при венозному крововиливу. Часто можна зупинити тугою пов'язкою на рані, ось такому вигляді. Тобто дуже-дуже туго перев'язати або якоюсь тряпкою, або це бажано, щоб був стерильний бинт. Тим самим венозна кровотеча може зупинитися таким чином. Капілярна кровотеча часто припиняється самостійно, але треба застосувати пов'язку, знезаразити місце, можна накласти, наприклад, лейкопластир. Якщо кровотеча саме з носу, яка є прикладом капілярною, треба затиснути ніс та на перенісся покласти хустинку, змочену холодною водою, або в хустинку взяти льода і покласти теж на перенісся. Подивіться, будь ласка, як саме надається перша допомога в такому випадку. Далі ми з вами ще розглянемо одне зображення. Ось приклад артеріальної кровотечі, подивіться. А це венозна кровотеча. Тобто артеріальна вона яскравого забарвлення, венозна темного. Цей приклад лється фонтаном, тут витікає до низу. І накладання джгуту відбувається, якщо це артеріальна кровотеча, вище, якщо це венозна кровотеча, то нижче. Саме використання тугої пов'язки, стерильного бинта може зупинити венозну кровотечу. І капілярна кровотеча, ось, наприклад, на пальчику, коли поріз різноманітний. Далі переходимо до захворювань саме серця, судин. Почнемо саме з захворювань серця, які буває найпоширеніше. Це інфаркт міокарда, тобто які ознаки цього захворювання? Тривалий біль в грудях і зміна в кардіограмі. Ми зараз з вами розглянемо саме 3D-модель, як відбувається саме інфаркт міокарда, які причини його, і все це візуалізуємо з вами. Так, подивимося, як відбувається інфаркт. Подивіться, будь ласка, сердечко, тому що це хвороба серця. У нас рухається кров, Але починають нагромаджуватися еритроцити, і тим самим вони закупорюють, не даючи крові рухатися далі. Які ж будуть ознаки саме інфаркту? Подивіться, саме ознаки – це біль тривалий в грудях, і причини інфаркту – це порушення кровопостачання ділянки серцевого м'язу, що призвело до його некрозу, тобто відбувається відмирання, як ви з вами розглянули. Змінила колір саме ділянка серця із-за того, що утворилося нагромадження і не дало пропуску і крові по цій ділянці. Частіше взагалі виникає через закупорення тромбом однією із артерій. Тобто артерії, які забезпечують кров'ю серцевий м'яз, і відбувається закупорення саме таких артерій. Для того, щоб кров не утворювала згустки, можна приймати ліки, але це приписують виключно лікарі, і ми розглянемо, як ліки, що розчиняють згустки крові, саме працюють. Давайте подивимося з вами. Є судина, артерія, ось відбувається закупорення, але людина прийняла такі ліки, і ми бачимо, як вони, просуваючися, да, розчиняють цей згусток, і тим самим кров може рухатися далі без певних наслідків для організму. Ще можна зробити операцію з розширенням судин. Звісно, що все це після того, як людина відвідує лікаря, і лікар саме пропонує прийти до операції. Ми бачимо теж сердечка, зараз буде судинка, розглянемо і бачимо, що набагато менший прохід. Що роблять під час операції? Вводять у судину, подивіться, і таким чином, надуваючи, розширюють, для того, щоб прохід був такий самий, як і в здорових ділянках. І це залишається в судині і саме запобігає утворенню цих згустків в такій судинці. Наступне захворювання серця – це ішемічна хвороба серця. Які ознаки? Це порушення ритму роботи серця, задуха і біль за грудиною. Взагалі причини захворювання хвороби серця – це порушення руху крові в коронарних артеріях, часто внаслідок розвитку атеросклерозу. Зараз ми з вами ще будемо говорити про ці захворювання, тобто звужений просвіт судини, да, а так виглядає здорова судина. І це все має назву ішемічна хвороба серця.
Наступне захворювання – аритмія. Ознаки – це порушення ритмічності, послідовності та сили скорочення серцевого м'яза. Взагалі причини цього захворювання, саме серцевого м'язу або порушення механізмів нервової регуляції роботи серця, є інфекційні захворювання, тобто або порушується саме регуляція нервової системи, і інфекційні захворювання теж можуть вплинути на розвиток аритмії. Наступне – це захворювання судин. Найпоширеніші їх 5 видів, зараз ми з вами їх розглянемо. Почнемо з атеросклерозу. Подивіться, будь ласочка, які ж ознаки у цього захворювання? Підвищення артеріального тиску і порушення кровообігу. Причини – це ущільнення стінок артерій через розростання сполучної тканини, тобто відкладається жирова речовина та солі кальцію, що призводить до звуження їхнього просвіту. Те ж саме в судинах буде зменшуватися просвіт і кров буде рухатися складно через цю ділянку. Далі тромбофлебіт. І розглянемо ми з вами його ознаки. Це почервоніння, набряки та болючість шкіри над ураженою веною. Причинами такого захворювання є запалення ділянки вени, де запускається процес злипання тромбоцитів або зсідання крові, що призводить до утворення тромбів. Ми трішечки пізніше розглянемо з вами модель 3D, там, де характеристика саме утворення тромбів дуже чітко характеризується. Наступне захворювання – інсульт. Ознаки – це зниження рівня свідомості, рухової функції верхніх кінцівок, ходи, нормальної роботи м'язів, обличчя. Які ж причини інсульту? Це порушення кровообігу в головному мозку, що було спричинено інфарктом або розривом судин і крововиливом у самий мозок. Наступне – це гіпертонічна хвороба і її ознаки: високий артеріальний тиск впродовж тривалого часу, головний біль, шум в вухах і прискорення серцебиття. Причини – це порушення діяльності центрів мозку, які регулюють роботу судин, нирок, порушення нейрогуморальної регуляції. Останнє – це варикозне розширення вен, яке характеризує такі ознаки: нерівномірне розширення вен, набряки ніг, біль, виразки на шкірі навколо самих вен. І причини – це слабкість стінок вен і м'язів кінцівок, які їх оточують. Перейдемо зараз з вами до 3D-моделі, подивимося з вами характеристику тромбозу глибоких вен і що таке легенева емболія. Все це розглянемо з вами зараз за допомогою схем. Так.
подивимося з вами на тромбоз глибоких вен. Подивіться, будь ласка, це на нижніх кінцівках найчастіше ми бачимо вену, в якій працює півмісячний клапан. Він не дозволяє крові рухатися назад. І ось починається утворення тромбу, подивіться, який закупорює, він не дає цьому клапану рухатися, як ми побачили з вами. І саме таким чином на клапанах утворюється тромб, що запобігає просуванню саме крові по судинам. І ми бачимо, які наслідки, що утворилися набряки над тією веною, з якою певні проблеми. І розглянемо легеневу емболію. Тобто, коли утворився тромб, він рухається, те, що у нас бачили, да, від'єднався, рухається до серця. Далі він переходить у мале коло кровообігу через півмісячні клапани, і там, побачите, да, тільки що було, він закупорює цю вену. Це має назву легенева емболія, тобто потрапляння тромбів у саме мале коло кровообігу, який виходить до легень. Останнє, що ми розглянемо з вами, це як же запобігти розвитку захворювань серцевої судинної системи. Взагалі нам допоможуть дозовані фізичні навантаження, які зміцнюють серцевий м'яз, підвищують його працездатність і тонус судин. Що ж це за фізичні навантаження? Ну, найкраще підійде біг, потім плавання, це велоспорт, дуже корисно. І такі ігрові види спорту, ну, як приклад, теніс, баскетбол, ці ігри теж будуть корисні в запобіганні розвитку захворювань серцево-судинної системи. І ще один момент – це якщо ви перенесли якусь інфекційну хворобу, то фізичні навантаження можливі тільки після повного видужання, інакше можуть виникнути ускладнення. Тому після того, як ви перехворіли на певне інфекційне захворювання, треба дати час організму для того, щоб він повністю відновився, а не перезагружувати його надто перші дні після того, як ви відчуваєте вже гарне самопочуття. Якщо є питання, запитуйте в коментарі і до побачення!